Привіт, це Запоріжжя, пам'ятник Сталівару, місце, де перетинаються декілька робітничих селищ. Там за мостом прямо буде шосте селище. Справа від мене це сьоме селище. Зліва від мене 15 селище. Там, де п'ятиповерхові будинки, то 15 селище було. Тут сьоме, і якщо спускатися униз до Дніпра, там буде восьме селище. Ось таке місце перетину. Да, і, до речі, пам'ятник Сталівару багатьом запоріжцям відомий, тому що він стоїть якраз на розі, там, де перехрестя доріг, які ведуть до наших металургійних гігантів, до Запоріжсталі, Дніпроспецсталі, Огнеупорного, Укрграфіта. Ось цей пам'ятник. Так, я тут іду зі спини. Зараз ліцева сторона. До речі, мені подобається і мост цей з такими стелами, колонами, збудований через залізну дорогу. І саме цей пам'ятник. Сталівар. Пам'ятник монументального мистецтва. Пам'ятник металургам 1960 року. Що, це наша історія. Запоріжжя – місто металургів. Гуляйте разом зі мною, будете дізнаватись про нашу історію. Там за мостом шосте селище, соцмісто так зване. А ось тут такий зовсім невеличкий сквер із пам'ятником. Це вже в нас металургійна промислова зона наша. Зараз я йду через мост в напрямку шостого селища.
Там, де у нас зараз вулиця Портова, там була Мілістіновка. Селище назване на ім'я одного із прорабів, які будували Дніпробуд. Будували наше Запоріжжя. Мілісінов. На прізвище Мілісінов прораб. А селище з буквою Т чомусь Мілістіновка називали. Потім ще було Левченковське селище, це там, де урочище Сагайдачне зараз. Воно теж отримало свою назву на честь прораба на ім'я Левченко. Він будував там бараки, житлову забудову, і на честь нього назвали так селище. Да, мост досить широкий, пішохідна зона. І тут приємно йти. А потім Мілістіновка увійшла до складу шостого селища. Ось така невеличка історія. Я виходжу зараз на проспект Металургів. Ось вона, алея на проспекті Металургів. Осінь. Я давно саме ось по цій алеї не ходив. Зараз із задоволенням тут пройду. Осінню це місце таке особливе. Дерева. Люди похилого віку відпочивають. Ну і молодь, звісно, що є. Проспект Металургів. Під час війни це була вулиця Тараса Шевченка. До війни алея ентузіастів імені Серго Орджонікідзе. Із всіх цих трьох назв, звісно, що найбільш вдала це проспект Металургів. Бо якраз це показує нашу металургійну історію, наше Запоріжжя промислове. І ось якраз на проспекті Металургів і знаходиться ДК «Залк». Це бивший палац культури алюмінієвого комбіната. Раніше було ДК імені Кірова.
Ось так по алеї можна просто прогулятися. І можна просто присісти та відпочити. Саме тут, посеред металургійного нашого міста. А, до речі, один раз я зустрічав довійськову фотокарточку, і на ній було позначено, що тут, на цій алеї, знаходився якийсь пам'ятник, могила якогось діяча. Це було єдине фото, і я не знаю, хто був похований тут. Але воно є. Я не зустрічав більше ніяких даних довоєнних про поховання, яке знаходилось на алеї проспекта Металургів. Цікаво, можливо, хтось щось знає на цю тему. А ще із цікавого, будинки, які знаходяться на правій стороні від мене, в одному з цих будинків мешкала родина Майбороди в 30-ті роки. Це родина композиторів, які сюди переїхали на Дніпробуд в кінці 20-х років, залишились у нас в Запоріжжі, співали в капелі Дніпробуд. А ми їх, українці, знаємо як авторів пісень «Рідна мати моя». Взагалі це відома пісня, відома для кожного українця, да? Бо вона така душевна, вона є нашою історією, вона показує про любов матері до сина і сина до матері. А взагалі доля родини Майбород досить така для нашого Запоріжжя, скажімо так, спогади і асоціації, скажімо так, з нашим містом у родини Майбород, ну, мабуть, неприємні. Тому що тут в 30-ті роки був розстріляний батько родини Платон Майборода. Якщо я не помиляюсь, в далекому 1937 році було сфабриковано справу про шпигунство, і в одній цій справі були об'єднані приблизно 60 чоловік, які не знали жодного і познайомились лише під час проведення справи. І одним із цих людей був Платон Майборода.
Іншим був мій родич дальній на прізвище Христич. І оба вони були розстріляні. Ось така сумна історія, це буремні 30-ті роки. Розстріл молоді, розстріл українців. Ну, але то є теж наша історія. Так, я зараз завершую свою прогулянку і пропоную вам подорожувати нашим містом, дізнаватися його історію. Да, приєднуйтесь до мене на моїх екскурсіях, які я планую розпочати в найближчі тижні. Тому будуть анонси, тому дивіться мої ролики. Все буде в нас. Все буде добре, буде Запоріжжя, буде Україна.